Вітаю! Мене звати Дмитро, я провідний консультант One Service Consulting з впровадження Odoo. Сьогодні ми зазирнемо в майбутнє, яке вже на порозі. І хоча осінь традиційно асоціюється з певними техноновинками, цього року є ще одна подія, яка матиме значний вплив на бізнес-ландшафт. У вересні відбудеться вихід Odoo дев'ятнадцять. І хоча до офіційного релізу ще є час, ми вже готові поділитися попереднім оглядом ключових оновлень, які чекають на користувачів. Odoo дев'ятнадцять – революція штучного інтелекту. Odoo дев'ятнадцять являє собою значний крок у розвитку програмного забезпечення для бізнесу, де штучний інтелект інтегрується безпосередньо в ядро системи. Це, за задумом розробників, має зробити платформу більш інтелектуальною, ефективною та зручною для користувача. Серед ключових можливостей штучного інтелекту, які анонсуються, варто виділити дії сервера на основі штучного інтелекту. Ця функція надасть користувачам можливість автоматизувати робочі процеси та оновлювати поля за допомогою підказок природною мовою. Наприклад, можна буде ввести «Нагадуйте всім клієнтам із протермінованими рахунками». І система, як очікується, обробить та виконає команду. Також Odoo дев'ятнадцять матиме інтелектуальні текстові поля та обробку документів. Поля з підтримкою штучного інтелекту в Odoo Studio, як очікується, дозволять легко автоматично генерувати динамічний контент, включаючи створення описів продуктів або узагальнення нотаток. Крім того, штучний інтелект використовуватиметься для автоматичного отримання та обробки даних з документів, таких як рахунки фактури. Розробники заявляють, що це має практично повністю усунути помилки ручного введення даних та значно скоротити час обробки. Ще однією важливою новинкою є агент штучного інтелекту та чат-бот підтримки. Odoo дев'ятнадцять представляє агента штучного інтелекту як інтегрованого помічника, який зможе підключатися до великих мовних моделей, таких як ChatGPT або Gemini, для надання цільової підтримки, включаючи можливості складання електронних листів або керування завданнями. Чат-бот підтримки на основі штучного інтелекту розроблені для надання пропозицій у реальному часі та миттєвих відповідей на запити клієнтів двадцять чотири на сім. Чат-бот використовуватиме дані компанії, що, як очікується, забезпечить швидше вирішення проблем та зменшить навантаження на підтримку. За межами штучного інтелекту. Покращення кожного аспекту. Однак Odoo дев'ятнадцять не обмежується лише штучним інтелектом. Вендор анонсує повністю перероблений, сучасний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який має на меті зробити роботу більш комфортною та ефективною на будь-якому пристрої, включаючи підтримку Dark Mode. Очікуються значні оновлення у всіх ключових модулях. У сфері продажів та електронної комерції анонсовані нові макети магазинів та інтеграції з глобальними платформами, такими як Google Merchant Center, а також перероблені програми лояльності. Для точки продажу обіцяють значне оновлення користувацького досвіду, включаючи повністю новий інтерфейс кіоску та швидкі лічильники товарів. Управління запасами та закупівлями має отримати значне спрощення завдяки уніфікації категорій одиниць вимірювання та моделей пакування, а також розумнішу логіку поповнення. У модулях H R буде підвищена точність відстеження понаднормових годин та оновлено інтерфейс модуля відпустки. Навіть модуль VoIP, за інформацією розробників, отримав повний редизайн для підвищення якості бізнес-комунікацій, включаючи попередній перегляд інформації про абонента та повний журнал історії дзвінків. Покращення також торкнулися модулів обговорення та знання, що сприятиме кращій синхронізації та співпраці. Перетворення функцій на цінність. Що означають ці оновлення для бізнесу? Odoo дев'ятнадцять підвищить ефективність і продуктивність, оскільки функції на базі штучного інтелекту беруть на себе рутинні завдання. Це дозволить менеджерам, аналітикам і спеціалістам зосередитися на стратегічній роботі замість операційної. Покращення прогнозованої аналітики та доступ до актуальних даних у режимі реального часу сприятимуть швидшим і більш обґрунтованим управлінським рішенням. Крім того, Odoo легко масштабувати. Система зростає разом з бізнесом, нові модулі, користувачі чи процеси додаються без потреби змінювати платформу. Odoo дев'ятнадцять, за задумом розробників, не просто адаптується до майбутнього бізнесу, а активно його формує. Наразі неможливо продемонструвати всі можливості системи, оскільки реліз ще не відбувся. Але ми прагнемо проінформувати вас про те, як ці анонсовані інновації можуть вплинути на щоденні бізнес-процеси. Щоб залишатися в курсі новин зі світу E R P-систем, підписуйтеся на наш канал і не забувайте ставити лайки та залишати розгорнуті коментарі. До нових зустрічей!